Так, хочу всім від душі подякувати за те, що почули, відгукнулися. Я думаю, хлопці сто раз будуть вдячні. Доповідаю. Ліки їдуть. Перша мінометна, 55-та. Одяг теплий для переселенців. Теплі речі для хлопців. Ну, одіяла, ну і що? Люди кажуть, яка їм різниця уже що, на чому лежать в окопах. Що є, люди те віддають. Я ці теплі одіяла віддаю пацанам именно в окопи, в руки зараз на зиму. Всім велике дякую, хто долучається, хто присилає. Дивіться, хто бажає щось прислати своє, будь то продукти, будь то медикаменти, будь то теплий одяг, що хочете, чай, кава, цигарки, теплі шкарпетки, світера, штани. Ну, пацани просто розривають з проханням будь-що, особливо тепле, що може зігріти. Присилайте, місто Київ, номер нової пошти 206. На номер телефона 068 354 57 37. Ті, хто говорять, що от ця гаряча лінія, вона не працює. Ребята, вона працює, тільки людина теж працює, і людина там теж жива. І вона сьогодні не може працювати за гроші. Я не можу платити такі гроші за гарячу лінію. Тому вона каже, коли у мене є вільний час, я вмикаю телефон, перезванюю, обговорюю, приймаю дзвінки, вимикаю телефон, бо я теж на роботі, мені, каже, теж треба працювати. В силу можливості гаряча телефонна лінія працює. Але Viber, Telegram, WhatsApp і Signal на цьому номері повністю працюють, і ми розгрібаємо до 5 ранку, до 6 ранку. Наступне. Хто хоче, присилайте місто Київ 206 відділення, 206 відділення. Хто хоче, значить, ну, допомагайте тоді фінансово. 53 75 41 14 25 10 71 12. Це номер Монобанка і PayPal англійськими osker@ukr.net. Я полетів на нову пошту, відправляти ще ряд посилок. І ще одне, будь ласка, не плутайте. Там хтось написав, де це Оскер знайшов таку машину за 2800 доларів. Не путайте хуй з пальцем. Оскер сказав, що з 3500 доларів, які треба на автомобіль, ми вже зібрали 2500 доларів, не 800. Тому, будь ласка, не плутайте. Хоча, може, вже 800, там, по-моєму, щось PayPal прийшов, треба перевірити. Не за 2800 я гоню машину, я гоню машину за 3500. До 1 грудня є ще час, можна пригнати дві машини. Було б тільки бажання зібрати кошти. Документи готові на фонд, печать. Людина, військова, українець готовий їхати за кордон, гнати машину через кордон і сразу напряму до пацанів. Все, доповів. Якщо в кого є питання, лучше перепитайте, тому що гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. От по такій системі у нас сьогодні інформаційний йде этот привід обісрати військового. Там хтось пише: "Оскер, верни машину". Ребята, я якщо зараз розкажу всю історію цієї машини і куди вона попала, до кого вона попала, і хто за нею приїхав, і хто це такі, я на це просто витрачу час. Воно мені треба? Ні. До мене сьогодні приїхали люди додому, привезли багато чого теплого. Вони спросили, я відповів, показав документи, кому я свою машину подарив.
Я буду вирішувати, кому подарити свій автомобіль. І я не собираюсь перед свинями мітати бісер і "Оскер, верни машину". Я буду вертати свою машину, я віддав військовим мою машину. Звіт є, це моя машина, я її подарив. То, що невідомі люди, назвавшися військовими, починають зараз по всім постам бігати і писати гадості на мене, ну які ви тоді вояки? Ви просто хуяки тоді. Тому що у вас хватає времени по всім коментарям бігати на мене гадості писати з різних постов, з різних страничок, з якихось лівих, правих. А коли ви воюєте тоді, об'ясніть мені, пожалуйста. Чогось ті пацани, яким я передав автомобіль, забрали його, ніякі гадості на мене не пишуть. Відео подяки опублікували, все. Сьогодні волонтери обосраться, як два пальця об асфальт. Бог всім суддя. Все, всім дякую.